В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми згадуємо дуже делікатну подію таку, яка не виявляє в нас радості, хіба що радості з того, що Іван Хреститель накінець-то потрапив до того Царства Божого, про яке він проповідував і до якого він закликав. І зустрів всіх тих, які почули Його Слово і покаялися з цього Слова. І тому ми сьогодні разом із Його смертю святкуємо і Його народження до неба. Але також згадуємо про день народження Ірода. Згадуємо про те, скільки багато людей до нього прийшло. Згадуємо, що на цьому дні було настільки гарно і красиво, особливо цей прекрасний танець цієї дівчини, яка зуміла дійсно заворожити всіх тих, які були учасниками цього великого дійства. Згадуємо також про те, як ця дівчина мала таку велику відкритість до своєї матері. І зараз ми звертаємо увагу, що не кожна дитина може підійти до матері і порадитись з нею. А ця підійшла, відкрила своє серце і дала їй запитання, що ж я маю просити. І згадуємо про те, що вона могла мати половину царства тільки лише за те, що вміло зробила те, що їй подобалося. Подобалося танцювати, подобалося давати веселість, радість людям. І за це могла отримати нагороду половина царства. Це означає, що вона могла стати царівною. І, на жаль, ми бачимо, що та порада, яка прозвучала з уст рідної матері, позбавила її того, що вона могла мати як заслугу за своє таке діло, і принесло співучасть у грісі. І тому сьогоднішній день нам ставить таке запитання, чи дійсно є гріхом, як дехто потім це вважає, справляти день народження, Тому що на цьому дні народження ось така подія сталася страшна. Чи дійсно є гріхом танцювати, розвеселяти людей? Тому що цей танець спонукав до того, щоб сталася смерть великого пророка. Чи дійсно є гріхом радитися з батьками і відкривати своє серце, і коли ти не знаєш, що робити, чи ти маєш питатися, тому що, виявляється, і батьки також можуть спонукати до гріха і стати одним із тих, зробити тебе одним із тих, які є співучасниками великої трагедії. Чи то все є гріхом? Чи може гріх є здатний перетворити все, що добре, у дуже погане? І тут ми стаємо перед таким вибором – бути второпними. Бо легко все, до чого торкнувся гріх, назвати грішним. І потім, замість того, щоб боротися з гріхом, ми можемо боротися зі всім, чого торкнувся гріх. І так виходить, що гріх торкнувся всього людського, і навіть людського тіла. І що тоді означає? Що треба знищувати все, і навіть людське тіло, і навіть все те, що Бог сотворив. Тому маємо бути второпними. Второпними, щоб відрізнити, чого торкнувся гріх і що є гріхом, щоб потім дати відсіч гріху, а залишити речі, які є Богом благословенними, залишити його для прослави Бога. Бо що таке є гріх? Гріх – це є все те, що Богові не подобається. Це все те, що противиться Божій волі. Це все те, чого Бог не хоче, і все те, що йде наперекір тому, до чого Бог покликав. Не раз і ми даємо собі запитання, чи є гріхом то, і то, і то, і то. І скажу вам відверто, не завжди можемо мати перед собою мудрі книги, які би нам дали відповідь на це запитання і вичислили, що є гріхом, а що не є гріхом. Але завжди ми можемо відкрити своє серце до Бога і сказати: Боже, а який є задум цього?
От ти сотворив ось це, ти благословив оце діяння людини. Для чого? І коли ми побачимо, що Божа воля є така, пізнаємо цю Божу волю. І потім бачимо, що воно, наприклад, та річ чи то діяння людини йде всупереч цій волі, тоді можемо сміло сказати, ось тут ми вже чуємо гріховний запах. Ми чуємо вже діяння, втручання диявола. Бо саме диявол є той, який приносить гріх. Це той, який бунтує проти Бога і всього того, що є Боже. І хоче помститися Богові, але чим? Тим, що викривляє його діяння, його сотворення, викривляє його на його ж очах, щоб таким чином показати таку відразу. Диявол – це той, який мстить Богові, хоче зробити Богові прикрість через те, що Бог і сотворив. Тому найбільшим таким перевершенням диявола є те, щоби забруднити людину гріхом. І тоді людина стає не слугою Божим, а слугою гріха. Якби Ірод цар жив не в грісі, а спокусився на те, що взяв жінку брата свого і чужоложив. Якби Ірод цар покаявся з гріха, мабуть, не треба було потім і розмотувати оцей гріховний ланцюг, який довів до цієї великої трагедії. Все починається із найменшого. Якби Ірод цар спокусливо не подивився на жінку свого брата, рідного брата, не було би потім і чужоложства. І все починається ще з меншого, від думки. Якби Ірод цар був правдивим Іродом, правдивим царем, правдивим тим, який покликаний до царювання як цар Божого народу, тоді не треба було би йому шукати утішення у гріховних спокусах. Дорогі в Христі, сьогодні ми маємо строгий піст, сьогодні маємо день, коли ми відмовляємося від багато чого, але з другої сторони цей день також є день наших запитань. Запитати себе, а чи я живу згідно Божої волі? А чи я приймаю цю Божу волю з радістю? А коли приходять спокуси, чи даю їм відсіч?
Бо якщо не дам відсіч, тоді диявол запросить мене до віднаходження якоїсь такої заспокоєння, віднаходження якоїсь радості, віднаходження навіть якоїсь такої схильності, що то є добре. І потім будемо бачити, що спокуса за спокусою, гріх за гріхом, і все приведе до великої трагедії, як і це було в сьогоднішній історії. Історія, яка могла мати зовсім інше завершення, але завершилася клеймом гріха.